Вдова загиблого військовослужбовця з Волині Сергія Шинкарука Іванна зареєструвала петицію про присвоєння йому посмертно звання Героя. Каже, він заслуговує на це, бо завжди одним із перших ішов у бій. Говорить, часто відвідує його могилу на Копачівському кладовищі, приходить сюди разом з доньками та його мамою.
Я думаю, що заслуговує місце за звання героя, так віддав молоде життя за нас всіх, поставив маленьких донечок. Я осталась жива, а його немає.
Сергій Шинкарук народився двадцять четвертого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Після повномасштабного вторгнення у свій день народження вступив до тероборони місцевої громади, каже мама. До війська чоловіка мобілізували в червні дві тисячі двадцять другого. Пройшов півторамісячне навчання, після чого потрапив на передову, розповідає Галина. Каже, син служив у сімдесят дев'ятій десантно-штурмовій бригаді навідником протитанкового взводу. шістнадцятого вересня його життя обірвалось через атаку ворожого дрона, розказує вдова Іванна.
Наш куточок, ми його створили для тата з дівчатами. Ми з цією фотографією і снідали, і обідали, і вечеряли всі разом. Стараємося завжди тако, чи якесь свято, чи ще щось. Ми завжди запалюємо свічку і завжди, що він завжди з нами.
Сергій загинув у тридцятичотирирічному віці, залишились двоє доньок – Олі сім, Діані десять. Дівчата розповідають, сумують за батьком, який у спогадах назавжди залишиться добрим і люблячим. Кажуть, часто розглядають сімейні альбоми.
Вот, що ми з мамою. Що тут є? Вот тут мені подарки дарять. Він нас не сварив. Він грався з нами.
Життя тільки налагодилося, каже Іванна. Розповідає, чотири роки тому оселилися в Олександрівці, діти підросли, у будинку зробили ремонт, почали зводити літню кухню і мали багато інших планів.
Працював, їздив в Польщу. Дітки маленькі, хто ми чекали завжди його.
У шафі речі, які нагадують про Сергія.
Берет привезли, це дітям вручили, сказали, що пам'ятали про тата. Це завжди перший значок Д Ш В, це дев'ятий, а це прапор, який вручили дітям. Я коли складала, як в труну цю речі його, ця рубашка, він десь її вдівав, і, в общем, так, він так склав одежу, що я не побачила, що вона не постірана, і вона ще досі пахне ним.
Вдова загиблого воїна пригадує, коли чоловік поїхав на війну, завжди говорив, що в нього все гаразд та жодного разу не поскаржився на умови, в яких був.
Як би йому тяжко не було, він мені казав, все добре. І той, я казала, питала його, Сереж, ти їсти маєш? Маю. Кажу, ти як? Все добре. І коли їх другого вересня бомбили, він до мене казав, все добре. І з командира слів, так як я чула, і від хлопців чула, що він не боявся йти. Їх бомбили, от побратима ранило. І Він надав першу медичну допомогу так, що той дуже мало втратив крові. Постійно вони двох були. От. І, і він казав, що він мені спас життя.
Станом на друге червня петиція, яку зареєструвала Іванна Шинкарук про присвоєння її чоловікові посмертно звання Героя України, на сайті президента набрала три тисячі підписів із двадцяти п'яти тисяч необхідних для розгляду.
Кожен, який навіть і там зараз знаходиться, і який загинув, і дівчина, і хлопець, байдуже, ну воїн. Вони всі, абсолютно, абсолютно всі заслуговують. Не повинні ми просити, не повинні. То, що якщо ми тут сидимо, ми не знаємо, що там.
Старший брат загиблого бійця нині теж на війні, служить в іншому підрозділі. Усією родиною чекають його з перемогою, каже мама Галина. Павло Мельничук, Валентин Клімович, Суспільне новини Луцьк.